President, now the floor goes to General Kozhemiakin, and please I will ask you to try to save the time, because you have still 15 minutes.
Дякую. Чути мене? Я включив. Доброго дня, колеги, доброго дня всі. Незважаючи на те, що сказав колега Корнієнко Олександр про те, що ми тут представляємо різні з Петром Олексійовичем, да, мається на увазі фракції, які сьогодні є в опозиції, але щодо питань війни сьогодні і перемоги України в цій війні, ми всі єдині, як ніколи, і міцні. Колеги, спочатку про добре і гарне. Дякую вам всім за те, що ви нас підтримуєте, допомагаєте і про те, що ви згадуєте про Україну всім парламентам, всім представникам, які сьогодні присутні. Це добре. Тепер що хотів би сказати. Знаєте, стосунки іноді, ну не тільки України з НАТО, або НАТО з Україною, або ще якісь з колегами деякими європейськими, мені нагадують анекдот. Такий анекдот, знаєте, коли лікар приходить до лікаря, значить, пацієнт і каже: лікар, ви знаєте, я не можу сходити ніяк, вибачте, в туалет. Лікар каже: треба бути оптимістом. Не можете в туалет, сходіть в театр, сходіть на виставку. От, тобто, ну, кудись сходіть. Отак і Україна. Ми кажемо, ну коли ж ми вже будемо в НАТО? От бійці мене запитують, да, в окопах. Бійці в окопах, воїни кажуть, коли ми будемо в НАТО, Андрій Анатолійович? Запитайте у них. От я запитую. А нам кажуть, та у вас корупція, а у вас що, її нема? Далі. Та у вас, значить, ви не виконали завдання, у вас погані люди, ви погано воюєте, або ще щось робите погано. Ну, все погано. І це трошки засмучує. Ось мені онука, старша онука, зранку вчора сказала: діду, будеш там, розкажи про мій розпорядок дня. І вона зі мною в Києві. 06, 6:00, 8:00. Ракети. Бомбосховище. 8:30 сніданок. Там 9 школа. 13:00, 14:00. Саваслейка, міг, злетів, тривога, бомбосховище. 20:00-23:00, шахеди, бомбосховище. Отак у нас живуть діти. Поки ми тут з вами засідаємо, приїжджаємо і рішаємо, а готова Україна до НАТО чи не готова. Чи, як сказав поважний доповідачі, на якому етапі України треба запросити стати членом. От у нас генеральний секретар заявив, да, на якомусь етапі. Де той етап? Коли він буде? Як кажуть сьогодні хлопці на війні? Вони кажуть наступне. Україна і українці, вони Стоякові, вони вистоять, вони, значить, зможуть перемогти в цій війні. Але, от що кажуть воїни, Андрій Анатолійович, от така ситуація. Нам здається, що до 17 березня, поки Путіна не оберуть в Росії, всі наші партнери чекають, поки його оберуть. Що вони роблять для цього? Вони не дають нам F-16, вони не дають нам зброю, тому що сьогодні головна проблема на фронті – це боєприпаси. Сьогодні на фронті ми вибираємо ціль, в яку треба буде запустити ці боєприпаси, які у нас дуже-дуже дуже-дуже мало. Розумієте? Не по всім цілям б'ємо, а обираємо ціль. Отак ми сьогодні дожились. І, тобто ми сохраняємо, як кажуть деякі тут у нас представники в Європі, обличчя Путіну. Зараз я закінчую. Ну і, можливо, вам так ніхто так не розкаже, як я конкретно. Обличчя Путіну, значить, нічого не даємо, американці гроші не дають, ті не дають нічого, нічого, нічого. Це оберемо 17-го, оберуть вони його. І що далі? А далі знов війна. І знов те, що ми сьогодні на собі несемо цей процес, цю проблему, да, якщо можна назвати війну проблемою. І останнє. Останнє. Знаєте, я хочу сказати, що ми сподіваємося, що в Вашингтоні все буде добре для нас, напевно. Але росіяни сьогодні проводять партійно-політичну роботу в окопах своїх росіян і говорять наступну інформацію. Я не лякаю, я просто вам кажу, як воно є, що каже розвідка. Так, українці, вони як ми. Вони такі цілісні, вони такі жорстокі, і вони можуть вистояти. З ними складно. А от полякаємо трошки європейців. Вони не такі, як кажуть, толстошкурі, да? Там Прибалтика, Польща і всі інші. Більше того, і не треба сподіватися, що там Гостомель не захопили в свій час в Києві. Так у нас буде підскоком в Будапешті і в Братиславі, на аеропорти. Це ж хороші наші друзі, люблять Путіна, да, от, готові його обнімати. І пишаються, захоплюються руським міром. Колеги, дякую вам ще раз за те, що ви нас тут слухаєте. І ми сподіваємося, що з вашою допомогою ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава!